Нова інформація по Мудрику. Йовічевич хоче українців. Хто хоче Луніна? Цитата дня, яка сподобається прибиральникам. Як поляки недооцінюють збірну України. Та все. Прям все. От прям-прям все, що треба знати про збірну Швеції. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Ваша вподобаєчка має бути зарядженою, бо цей випуск буде, як і всі інші, дуже цікавим. Ну і підпишіться на канал, аби потім про це не забути. Давайте починати. Спортивний адвокат Ілля Скоропашкін розповів про відсторонення вінгера Челсі Михайла Мудрика за порушення антидопінгових правил. Ключова тут цитата, вона і в заголовку є: затримка є ознакою боротьби, а не того, що про справу забули. Щастя полюбляє тишу. Якось так можна описати розборки справи Михайла Мудрика. Чекаємо вже на вирішення, вже скоро, рік як не грає. І направду ми почали забувати про те, що коли футболіст, професійний футболіст рік не грає у футбол, якщо у нього немає такої практики, то повертається він, м'яко кажучи, не найкращою версією себе. Ми прекрасно розуміємо, що Мудрик був топом тоді, коли він багато грав, коли він постійно прогресував і так далі. Коли зараз він не грає, ну, в якій формі він повернеться? Давайте будемо відвертими. І тут вже, ну, реально майже рік пройшов, там трішечки зовсім лишилось, власне, до, до того моменту, як Мудрика дискваліфікували. Яким він повернеться? Я думаю, ви розумієте. Звісно, хочеться, аби Михайло це все спростував, але поки що так. Поки що такі думки. Головний тренер Відзева Ігор Йовічевич хоче підписати декількох футболістів з У П Л, повідомляє Футбол двадцять чотири. Наразі тренер цікавиться вінгером Ел Ен Зе Проспером Оба, центральним захисником Руха Богданом Слюбиком, вінгером Шахтаря Мар'яном Шведом та півзахисником Кривбаса Єгором Твердохлібом. На тринадцятому місці і одне очко від зони вильоту. Після гарного старту з Йові е, влетіли без варіантів Мотору, зіграли з Легією вдома в нічию і програли Гданську, а влітку витратили сім мільйонів на трансфери. Тепер ще сім потрібно. От як я не люблю такі коментарі. От просто максимально я коли чую комент е- тренер себе не показав за той невеликий період, який він є в клубі, у мене одразу одна реакція. Народ, не будується команда за півроку. Так, ти можеш дати команді імпульс, що Йовічевич вміє робити, але аби вибудувати, потрібен час. Чого хтось квапить Йовічевича, я не розумію.
Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру в А П Л. Як повідомляє Дефенса Централ, у послугах двадцятишестирічного українця зацікавлений Тоттенгем. Шпори планують придбати нового воротаря. Видання називає Луніна одним із головних кандидатів на трансфер. Пф, ото маячня. Там Вікаріо і перспективний Кінський. Хіба що банку хочуть посилити, тоді ок. А тут я підтверджую. Підтверджую, бо останнім часом полюбляю дивитись матчі Тоттенгема. До Вікаріо у мене дуже мало питань. Кінський, е, чешський же, здається, воротар, е, теж непогана заміна на майбутнє. Нащо там Лунін, я не розумію. Лудогорець шукає нового головного тренера та не планує залишати на посаді В О наставника Тодора Живондова. Як повідомляє Тото таке, у середині листопада болгарський клуб зробив пропозицію Юрію Вернидубу. Протягом останнього тижня сторони вели консультації та перемовини, однак домовленості досягти не вдалося на даний момент. Тут, друзі, ваша робота. Пишіть коментарі з приводу Юрія Вернидуба, де би ви хотіли його побачити, оскільки тренер, в принципі, зараз в прекрасному віці для того, щоб працювати далі і ставити свій футбол, показувати себе як тренер. Пишіть, де б хотіли побачити. Ну а поки пишете, друзі, цитата дня. Маурісіо Почеттіно на питання журналіста про ротацію. Я тренер збірної США, а не прибиральник. Ну от, а ви кажете, що Ребров і Шовковський бикують. І їдемо до теми топ один, до збірної України. Як я вам і обіцяв, сьогодні поговоримо про збірну Швеції. Але перед цим хочеться згадати збірну Польщі. Це один з ймовірних е, наших суперників, якщо ми пройдемо шведів. Інший суперник – це Албанія, але про них поки що нічого говорити не буду. Що з приводу поляків? Ну, по-перше, вони нас вже недооцінюють. Збігнєв Бонник сказав ось таке. З першого кошика збірна Польщі отримала найслабшу команду. А Єжи Енгель сказав таке: Польща буде фаворитом і проти України, і проти Швеції. У мене немає побоювань. О, я тепер знаю, як звати польського Леоненка. Добре, хоч недооцінка буде, якщо дійде до справи вперед, Албанія. Направду, обидва суперники для нас будуть дуже дискомфортними. Це міцні горішки, з якими нам завжди складно, будь-якій команді, а проти них завжди складно. Тим паче, ви розумієте, на один матч налаштуватись можна, а коли це ще й такі міцні горішки, як Албанія чи то Польща, ну, коротше, проблеми можуть бути. Е, втім, є позитивний момент. Найпевніше, обидві, обидва поєдинки, які ми будемо грати в плей-офф, для нас будуть номінально домашніми. І ви, в принципі, розумієте, і хочете задати питання, так, якщо будемо грати з поляками, що в Польщі, ну, логічно, що ні. Найпевніше, в якійсь Німеччині зіграємо, е, і це нам на руку. Ну, ви розумієте, при домашній підтримці грати проти тих же поляків чи навіть албанців, які ще більш запальні, це буде дуже і дуже складно. Це плюси.
Але на початку Швеція. Що воно і з чим її їдять? Збірна України дізналась, яких суперників їй треба здолати, аби вийти на чемпіонат світу. Власне, з Швеції почнемо. В плей-офф шведи потрапили як одні з невдах кваліфікацій чемпіонату світу, які фінішували у своїх групах нижче другого місця. Свою групу шведи гучно провалили, посівши останнє місце у квартеті без вираженого гранда, жодної перемоги та лише два бали. Врятувало шанси Скандинавії на чемпіонат світу лише те, що в минулому розіграші Ліги націй вони виграли свою групу в Лізі С. Саме за цією квотою вони й опинились у четвертому кошику сьогоднішнього жеребкування. Провал у групі кваліфікації на ЧС призвів до того, що керівництво Шведської футбольної асоціації за два тури до закінчення етапу змінило головного тренера збірної, адже сувора реальність явно не відповідала очікуванням від команди, в нападі якої зіркова пара Ісака та Дьокереша. Тому замість данця Йона Даля Томасона прийшов англієць Грем Поттер. Але стартував Поттер непереконливо. В першому ж матчі згорів лідеру групи Швейцарії один чотири, в другому поєдинку, який став першим домашнім для Грема на посаді, шведи лише в кінці гри врятувалися від поразки від Словенії. При цьому в обох поєдинках Швеція була явно слабшою командою на полі, дозволивши пробити по своїх воротах сумарно до тридцяти разів. З іншого боку, слід враховувати, що в обох матчах при Поттері шведи зіграли без травмованого Дьокереша, а Ісак, який тільки відновився після ушкодження, зіграв лише тридцять хвилин проти Швейцарії. Але, друзі, давайте будемо відвертими. Просто подивіться на цей список футболістів, на цей список відомих футболістів, які грають за збірну Швеції. І це без Форсберга, без Ліндельофа, без Йокереша, без Ісака. Ну, ви зрозуміли. Ну, справді, підбір добротний. Якщо оцінювати суто виходи Швеції на великі турніри, то в цьому плані у команди зараз криза. Синьо-жовті уже пропустили Ч С двадцять два та Євро двадцять двадцять чотири. При цьому востаннє вони не змогли кваліфікуватись на три великі форуми поспіль ще у вісімдесятих. Але і у нас, друзі, є своя криза. Але тенденція нині говорить про наступне. Якщо Україна та Швеція сходяться в змагальному матчі, це закінчується епічною перемогою перших. Для нас цей матч, безумовно, має певну емоційну історичну складову. Шведи будуть, напевно, з бажанням помститися за чемпіонат Європи. Ми своєю чергою зараз маємо довести, що ну, ця критика, точніше, наші футболісти мають це довести, що ця критика з приводу збірної, вона десь така натягнута, і просто зараз емоційний план в усіх українців такий собі, через то ми її критикуємо дуже сильно, нашу збірну. Та дай Бог, якщо наша збірна переможе Швецію, це буде суперське, просто суперське. Тим більше, що я дуже тепер чекаю на матч проти збірної, наприклад, Польщі. Бо поляки ж там говорять, що ай-яй-яй, а там ми вас ого-го.
Побачимо, як то буде. Швеція – проблемний суперник, але з іменами, які можуть робити різницю. Це може бути важливим фактором. Безумовно, ми будемо більш детально говорити про збір, збірну Швеції перед самим поєдинком, оскільки ми будемо розуміти, хто живий, хто здоровий, хто травмований і так далі, тому подібне. Ми це будемо проговорювати ближче до самого матчу, але на даному етапі можемо сказати так, ми граємо проти кризової збірної Швеції. Як воно буде, побачимо. Бо то буде в двадцять шостому році. Ну і, друзі, на сьогодні у мене всі новини. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і папа, обов'язково почуємось.